Подачу дніпровської води каналом Дніпро-Інгулець розпочато ще з 3 квітня. Вже починаючи з 15 квітня, згідно з регламентом, триває скид води у Карачунівському водопровідному комплексі задля поліпшення якості води водосховища та на водозборах Інгулецької зрошувальної системи. Для цих потреб буде подано 120 мільйонів кубометрів дніпровської води.
Начинается сброс воды с Карачунов, значит, при постоянной работе канала в 11 кубов в секунду. До 1 мая будет расход идти 20 кубов в секунду. Дальше, согласно регламента, значит, там объем воды будет снижен, сброс от 9 до 11. Значит, и мы надеемся на все лето.
Крім цього, для підготовки системи водопостачання до літнього режиму водоспоживання було вирішено провести ремонтні роботи на Карачунівському водопровідному комплексі та на магістральних водоводах.
Период выполнения работ – это с 24 часов 16 апреля до 24 часов 17 апреля, то есть на сутки 24 часа. Значит, такая остановка последний раз у нас была сделана в 1958 году. Самый главный район – это Центрально-городской, то есть в Центрально-городском районе воды на этот промежуток времени не будет. Криворожский сельский район, Валовое, Христофоровка, Гейковка, Кировка, Глееватка, Мировское, Веселый Кут. Вот эти районы как раз будут ощущать о том, что, значит, воды будет не хватать.
Для проведення ремонтних робіт залучено 16 бригад підприємства. Ці заходи проходитимуть за кошти Кривбаспромводопостачання.
Планом намечено выполнить замену магистральных водоводов распределительных на самом водопроводном комплексе, установить дополнительную запорную арматуру, значит, произвести замену запорной арматуры диаметром от 600 до 1000, значит, и обеспечить именно систему фильтрования воды в надежном состоянии. Вот почему мы и останавливаем саму систему водоподготовки.
Певні незручності, пов'язані з відсутністю питної води, криворіжці відчуватимуть протягом доби. Але це, запевняють фахівці, з надлишком компенсується якістю водопостачання у подальшому. Тож нагадаємо, що на добу з 00 годин 17 квітня по 00 годин 18 буде відключено подачу питної води у наступних районах міста: Центрально-міський повністю, Дзержинський частково. Не буде води і в деяких селах Криворізького району. Поновити роботу Карачунівського водопровідного комплексу планується вже з 00 годин 18 квітня.